Я хочу сказать этим ребятам, которые сидят в камуфляже, которые прошли это пекло и знают, что такое честь, совесть, мораль. У нас тоже в городе есть аллея, аллея погибших шахтеров АТО. И вы знаете, вот наши юристы, юристы профсоюзов, сейчас есть такие моменты, когда доказывают, доказывают чиновникам, доказывают в судах. Есть просто погибшие, пропавшие без вести. Это люди, может, разнесенные в клочья, не могут найти их, пропавшие. Остались маленькие дети, по двое детей есть, э, жены. Нечем кормить детей, они не могут получить разовую ту выплату, которая якобы дает государство погибшим и тому подобное. А нету, пропавшие без вести, не можем выплатить. И вот чем кормить детей? Вот как государство от- от- относится к тем людям, которые пошли защищать это государство, защищать, я скажу, их бизнес, потому что люди пошли, в которых нету квартир, э, нету бизнеса, нету денег, просто пошли защищать Украину, Украину. И вот, э, находясь у власти, имея большие деньги, так цинично поступать с такими людьми, которые защищают именно их интересы, их деньги, их бизнес. Я не знаю, как это назвать. Это сверх цинизма относиться к вам, именно таким, которые пошли в первых рядах. У нас м, э, в городе началась охота на патриотов, которые в действительности в самые первые дни пошли защищать э, Украину, э, не спрашивая, что им будет, льготы, не льготы какие, просто пошли защищать. И э, власть поняла, что вы, прошедшие вот те, то пекло, и вы знаете, что, что такое честь, совесть, и вы можете задавать очень острые вопросы, стоять и требовать. Поэтому власть боится вас, боится тех патриотов, которые э, могут постоять. Они знают, что такое честь. Поэтому всем нам надо в действительности, сегодня у нас была акция, приходили <clears throat> ваши побратимы, приходили, вон ребята, вижу в зале знакомые лица, выступали, что надо нам всем вместе заставить работать для людей. Вы же давали слово, вы клялись, и теперь ци- цинично врете и обманете всех нас вместе. Поэтому мы должны объединиться и доказать, что общество другое, пора работать на людей, хватит работать на свой карман, хватит работать на офшоры, пора работать для людей. Покайтесь, покайтесь, пока не поздно.
Навіки залишиться в пам'яті народу шестисоткілометровий піший похід шахтарів Західного Донбасу на Київ у травні-червні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Як і коли почався робітничий рух, його етапи, його перемоги описані у книгах Ігоря Ледіна «На ізломі» та «Точка кипіння». Прізвища учасників пішого походу, їх фотографії занесені на сторінки книги і назавжди залишаться в пам'яті їх дітей та онуків.
За питаннями придбання книги звертайтесь за електронною адресою ен пе те тире те ве равлик укр точка нет або ж за телефоном нуль дев'яносто п'ять триста сорок сім сімдесят два сімдесят один із десятої до сімнадцятої години.
Незалежна профспілка гірників народилась на хвилі шахтарських страйків, коли існувала величезна заборгованість по виплаті зарплати шахтарям. Коли дійшло до того, що замість грошей шахтарям видавали продукти харчування та побутову техніку. В даній ситуації стара профспілка гірників не змогла забезпечити соціальний захист трудящих. Саме життя народило незалежну профспілку гірників у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Нова профспілка не залежала від роботодавців, вона стала авангардом у боротьбі за права шахтарів України. Згадайте численні страйки та мітинги на площах шахтарських міст. Згадайте шістсоткілометровий піший похід на Київ, коли лідери ен пе ге у йшли на чолі колони. І на сьогоднішній день незалежна профспілка гірників України – це сила, що стоїть на захисті соціальних, правових та економічних інтересів трудящих Західного Донбасу та всієї України.
Більше двадцяти років пройшло з того часу, коли працівник незалежного павлоградського телебачення Олександр Кузьмін займався дослідженням підземних лабіринтів, що були збудовані нашими предками у напрямку від церкви Голубицького до собору на центральній міській площі. В процесі підземних мандрів було знайдено щось подібне до невеличкого скарбу.
Железного ящика такого. Железного. И дно бутылки. Вообще неизвестно, сейчас такие не делают. Ты посмотри. Деньги, Ром. Ты понял? Это ж надо находка какая. А я этого не ожидал. И меня часто спрашивают, где я взял деньги на издание своей книги «Приключения веселого гномика». Все очень просто. В девяностых годах я занимался историей города Павлограда и в одном из купеческих подвалов нашел немного старинных денег. Я сдал их нумизмату и получил за это сорок гривен и положил на депозит в Приватбанке. И через время получил восемь тысяч. И на эти деньги я издал книгу.
Ми не рекламуємо тут Приватбанк. Ми просто розповіли про цікаву пригоду, пов'язану із цим банком.
М'ясний гурман – це магазин для людей всіх рівнів достатку. Зранку до вечора тут людно, а привітні продавці завжди вам допоможуть у виборі продуктів відповідно до вашого гаманця та смаку.
Що подобається, мені і продукція подобається, і ціни подобаються. І завжди свіже.
А что ты покупать будешь?
Пельмени.
Пельмени? Любишь пельмени?
Да.
Приходите к нам в мясной гурман. У нас самые низкие цены, лучший товар в большом ассортименте.